Якщо він і гіппі, і дауншифтер, і ще і мандрівник, і андердог, то це якась порожнистість. Це порожнистість, яку варто проблематизувати. Мені здається, що певною мірою він для нас виконує образ філософа як такого. Такий, ну, ейдос, архетип філософа з українською прошивкою. Без конкретного змісту. Його портрет зводиться, такий сутнісний, до кількох атрибутів, досить специфічних. Так? До дороги, до того, що він постійно на дорозі, що він такий розважливий, спокійний, вмиротворений, і що він займається, і він думає про світ, і він рефлексує. Та? Це дуже мало, як на точки опертя. І саме тому ми в різні епохи ми бачимо такого різного Сковороду. І я не впевнений, що це пояснюється його внутрішніми властивостями. Це пояснюється нашим запитом, де наша філософська фігура.